Хотів би вас звернути увагу ось на цю публікацію. Це я публікував в групі «Деокупація Республіки Української Нації». Хто захоче, доступ вільний, може зайти і подивитися. Ось тут. Результати 2025 року. Підтримка та зростання ОПК. Так от, тут Шмигальня пише. Денис Шмигаль пише. І ми от читаємо, що ж тут він пише. Спроможності українського ОПК за останні роки продемонстрували безпрецедентне зростання з 1 мільярда, я так розумію, доларів, да, до 30 мільярдів доларів, заявив міністр оборони Денис Шмигаль. Бачите, да? Такі показники стали можливими завдяки системній державній політиці. Ну тут, тобто, крім продовження кредитних програм, стартує пільговий лізинг, завдяки якому зброярі отримують доступ до транспорту та обладнання за зниженою ставкою від 5%. Ну, тобто він тут пише, що вони роблять багато чого корисного. Але я що хотів би сказати? Оце, що розповідають вони, я це сприймаю лише як брехню. Звичайна брехня. Чому? Тому що доказів цього немає взагалі. Розумієте? Тобто доказів ефективності їх роботи немає. В нас залишається окупованою територією значна частина окупованої території, яка практично нічого не повернула за увесь час. Оце і є справжня ефективність оцієї єврейської окупаційної адміністрації, розумієте, яка каже, зайшла в управління Республікою Української Нації, по факту територією Республіки Української Нації, нагадую, вона зайшла, залізла туди, і ці мразі єврейські, звідтіля їх не викинеш. Чому? Тому що вони грабують. От кажуть мені, от сказали нещодавно, що Філатов, мер Дніпра, Філатов, не знаю, наскільки це правда, але сказали, що в день прибуток його 100 мільйонів гривень. В день. Уявіть собі. Це лише одне Дніпро. В день 100 мільйонів в день. Ну, а я відповів, кажу, так скоріш за всього кажу, це ж, кажу, не він безпосередньо отримав. Він, може, там мільйон, кажу, отримує, а всі інші, ну, всі інші потрібно здогадатися, куди йдуть. Це Росія, Ізраїль. Ось туди вони йдуть. Розумієте? Так от я що хочу сказати, все, що вони розповідають, все це є брехня. А доказом цього це є елементарні речі. Я можу це надати докази, це вони всі відкритій доступності. Ви просто перевірте, як бомблять Територію Республіки Української Нації. Як її бомблять? Без проблем взагалі. Ми сидимо без електроенергії, знищують наше майно, бо у корпорації, ще раз повторюю, з назвою Держава України не існує своєї власності. Це власність людини, от наша, це власність української нації. А, звертаю увагу, відповідно до міжнародного права на даній території може існувати лише Республіка Української Нації. Розумієте? Іншої не може існувати. Всі інші назви, все це є брехня, обман, це вони не можуть взагалі існувати, тобто відповідно до міжнародного права. Так от, що хочу сказати. Тому ви докази, будь ласка, це окуповані території, це є доказом, що ці мразі єврейські брешуть. Зрозуміли? І от оцей Деніс Шмигаль, те, що розповідав, це Зеленський. Це все є брехня. Депутати Верховної Ради розповідають, єдине, що вони розповідають, це брехню. Зрозуміли? Брехню, все, крапка. Щоб ви розуміли, про що мова. І доказом цього це окуповані території. Зрозуміли, да? Бо вони ж намагаються ошукувати людей. А я тепер, я сказав, я не те, що от після того, як я зрозумів, що їм не доходить, я буду от все, що вони, люди, ви можете скидати мені нові нормативні акти, зрозуміли, які там, вони там щось новеньке там, зрозуміли, да, намагаються ввести, щоб пошукати людей. А ви скидайте мені ці нормативні акти нові, якщо, скажімо так, саме нові, звертаю увагу, не старі, а нові нормативні акти, тому що стосовно старого законодавства і нормативних актів я вже розповідав, що вони є недіючі. Так от, інші скидаєте, і я буду їх коментувати, розповідати, що з ними робити. От вони лише прийняли якесь лайно нове, а я, відповідно, буду коментувати, як це лайно не виконувати. Зрозуміли, да? І не підкорятись їм їх незаконних офертам. Розуміли? Я буду це навмисно робити, тому що це єврейське лайно, воно повинно бути знищено. Вони повинні, звертаю увагу, щоб ви розуміли, кожна нація має право на свою республіку. Тобто кожна нація має право на самовизначення. Чому? Бо кожна нація має право на самовизначення і управління своєю територією, самоврядування, зрозумієте ви нарешті. А українська нація, вона не має своєї території, щоб ви розуміли. Ми не маємо, українська нація не має своєї території, бо вона, по факту пояснюю, вона її має, да? Тобто юридично наче вона повинна її мати. Але ми не користуємося правом ми не реалізували право на самовизначення і самоврядування своєї території. Тобто ми маємо територію, але ми не реалізували право на самоврядування, право на самовизначення і самоврядування території. По факту в нас немає Республіки Української Нації, її просто немає. А назва Україна – це назва географічна. Зрозумієте ви нарешті, це географічна назва. Просто звичайна географічна назва. І вони захопили, єврейська окупаційна адміністрація захопила цю територію, тримає українців в рабстві і в окупації. Зрозуміли? Тому я кажу, завжди оце все, що ви бачите, все, що вони пишуть, все це є брехня. Тому що, будь ласка, доказом цього це той факт, що ми навіть не на кордонах 1991 року. А якщо вони кажуть, що ми нащадки УНР, Української Народної Республіки, так, і то існуючі кордони УНР, це аж до Сочей, щоб ви розуміли, тобто до Адлера взагалі-то. По факту там і територія Сочі, це також наша, щоб ви розуміли, отак, навколо Чорного моря, Ростовська область, в районі Білорусі там дві області, Берестейська і ще якась там, не пам'ятаю точно, і ще якась область. Це кордони УНР, зрозуміли, да? Тому, якщо б вони щось робили ефективно, то в наші б кордони вже були б там. Воронежська область частина, по річці Потудань, це старі кордони, щоб ви розуміли. Там річка Потудань є, там є таке село Солдатське, там бабушка моя жила. Зрозуміли, ну вона, в принципі, ну, її нащадки там і живуть так. Так от, це Воронежська область, Острогожський район, село Солдатське. Так от, там поряд Прилепи є такі, Прилепи, чуєте? Прилепи. Це українська назва навіть села. Прилепи. І живуть повністю всі українці. Повністю от в селі всі українці живуть. Досі. Щоб ви розуміли, ще розмовляють навіть, можливо, українською мовою. Так от я вам ще раз повторю. Всі б оці кордони були б повернуті, якби це було ефективно. Єдине, що вони роблять, це здають території, вчиняють, звертаю увагу, напади на цивільне населення, викрадають людей. Звертаю увагу, якщо тут в даному випадку лише формально вони фізична особа, ну вказують, що практично умертвляють людину, щоб ви розуміли, що таке фізична особа? Це мертва людина. Бо це в юридичному світі. Вони умертвляють людину, щоб вона не мала свободи, розумієте? І щоб для цього, щоб вийти з цього, це потрібно 6 сторінок потрібно написати кожного разу, при цьому в цьому потрібно розумітися, розумієте? Тобто це не кожна людина це зробить.
Навіть посилаючись на міжнародні договори. Так от, що хочу сказати, що ви повинні розуміти, що не слухайте оцю брехню. І повинні розуміти, що ми зараз не керуємо своєю країною. Керують єврейська окупаційна адміністрація. Крім того, ми не реалізували право на створення Республіки Української Нації. В нас його немає. Тобто, якщо інші країни, да, наприклад, там Республіка Франція, вони реалізували це право, то ми не реалізували. Ми це право не реалізували. Розумієте, ми навіть не маємо своєї республіки. Розумієте, про що мова йде? Чому? Тому що в Конституції України так, і звертаю увагу, що навіть зараз можна посилатися на статтю 9, 5 статтю, да, і статтю 9, тобто право міжнародних договорів. Але ж воно повинно реалізуватися, розумієте? А що таке реалізуватися? Тобто це корпорації Конституція, корпорації, тобто статут. А воно повинно, ще раз повторюю, право реалізуватися. Тобто республіка повинна називатися Українською нацією. Вона так і прямо і повинна називатися. От саме тому звертаю увагу, я і назвав цю групу саме ось так. Розуміли? От, я ось так от назвав, бачите? Республіка Української Нації. Це двозуб, двозуб, тому що це двозуб рідновір'я, ще раз повторюю, двозуб рідновір'я. Чому? Тому що це герб Святослава Хороброго, зрозуміли? Не Володимира, який продався єврейським окупантам, зрозуміли? Князя, який вогнем і мечем хрестив Русь і знищив 75% Русі. Уявіть собі, що це зробити. Уявіть собі, як хрестив він. Хрестив вогнем і мечем, що 70, от, наприклад, якщо було там на всій Русі 100 мільйонів, да, тобто там це і Новгород потрібно рахувати, всі землі, да, то уявіть собі, наскільки він ослабив, наскільки він ослабив. Розумієте? Тобто, якщо було 100 мільйонів, то він зробив 25 мільйонів по всій території. Тобто знищив, просто знищив все населення практично. Розумієте? Залишивши 25 мільйонів. Після чого було остаточно, да? Тобто по факту подарував євреям владу. Зрозуміли, да? От і все. Так от ви запам'ятайте, чому я кажу рідновір і чому право української нації. Запам'ятайте, якої віри цар, так, або король, або князь, тієї віри і його поддані, щоб ви розуміли, це 1530 року Міжнародний договір, який було визнано для чого? Для того, щоб не було війни серед населення. Зрозуміло, це якраз Франції там стосується в першу чергу, бо там були так звані гугеноти і протестанти. Не? І там постійно було, ну, постійно були війни, намагалися обернути, скажімо так, постійно він, Генріх IV, він міняв декілька разів віру, щоб ви розуміли. Чому? Тому що от така ситуація була. Розуміли? Тому потрібно розуміти, якщо ви християнської віри, ви єврей. Зрозуміли, за національністю, бо по вірі визначається, що таке віра. Це звичаї, обряди, це ті ж самі пісні поминальні і інше, і інше. Розуміли? Тобто це все. Сюди входить все, і історія входить, так звана, да, літопис, а це в даному випадку буде історія. Да? Розуміли? Тобто це ваші обряди, це ваші звичаї, віра. І таким чином християнська віра, той, хто християнської віри, хоча він каже, я українець, ні, він не українець, він єврей. Зрозуміли? Коли вам це дійде, от тоді в нас з'явиться українська, у нас з'явиться Республіка Української Нації, тобто Національна Українська Республіка в нас з'явиться, коли в нас зникнуть оці недорозвинуті люди, або вони включать мозг і почнуть думати. Зрозуміли? І от тоді буде все добре. Саме тому що я ж кажу, що я навмисно поставив, що саме Республіки Української Нації повинен бути двозуб. І я, бачите, я зробив, щоб було видно сонечко, що це сонечко, і сонечко це над водою, бачите? Це так, як він повинен виглядати прапор, розумієте? Саме української нації. Він повинен виглядати саме так, розумієте, а не так, як зараз, що в нас на прапорі прямо вказано, що ми живемо в окупації, що люди є недієздатні, тому що вони не розуміють такого простого поняття, я ж кажу, що за вірою визначається національність. Якщо ви християнської віри, ви єврей. Все. Зрозуміли, нічого не потрібно доводити. Все. І потім ви кажете, ні, ми не євреї, ви що, от нас захопили євреї. Так ви сам єврей. <laughs> Ви кажете, ні, це наша віра, тобто вам її нав'язали, але ви все одно кричите, що це наша віра. І він, єврей, за нас помер. Та хто він помирав там за вас? Він про вас навіть і не знав, хто ви такий був, розумієте? Він єдине, що казав, от Ісус, да? Там зовсім інша віра була. Тобто ловець душ, символ По факту тієї церкви, яку Ісус, це вони ще досі збереглися, це рибка ловить за хвостик рибку. Тобто будете ловцем душ. Розуміли? Оце воно. А всі, що я ж кажу, всі, що це християнська віра, по факту, от то, що там кажуть, що якщо прибрати оцього Христа, да, ну, що вони зробили? Вони по факту для чого труп поцепили? Щоб була мертва енергія, щоб, тобто зробили прокладку між Богом. Чому вас Бог не чує? Бо ви молитесь чужому Богу, це раз. А друге, зробили прокладку оцю, і ви молитесь прокладки, розумієте? І тому вас Бог не чує. Невже ви не розумієте? А українська національна віра – це віра у навколишнє середовище. І все дуже просто. Не потрібно ніяких там, як ото кажуть, хочете – дотримуйтесь обрядів, не хочете – не дотримуйтесь. Але все дуже просто. От навколишнє середовище. Невже ви не вірите, що в дерева є енергія? Так? Вона є. В сонці є енергія? Є. В воді є енергія? Є. А якщо є енергія, вона є корисна. Якщо ти в неї віриш, вона тобі допомагає. Все, крапка. Все дуже просто. Розумієте? Нічого складного нема. Розумієте? Тому я кажу, що коли вам це дійде, лише після цього ви в нас нарешті, якщо, ще раз повторюю, дійде вам, якщо вам не дійде, якщо багато, я ж думаю, що люди, що припиниться скоро війна, ні, вона скоро не припиниться, я вам гарантую. Подивитесь, вона не припиниться. Зрозуміли? Я от те, що я розповідав, ви подивіться, от там 3 роки назад я розповідав, що потрібно берегти військових, я розповідав, що ви потім будете жалкувати, що ви їх не бережете щас, і зараз вам, зараз кажу, і зараз вам насрати на те, що вони гинуть. Мене писали, що я зрадник, що ти тільки на мене не писали. Але все, що я розповідав, все повністю збулося, розумієте? Бо я не бабка Ванга. Я просто дивлюся на ситуацію, яка склалася, і бачу все майбутнє, що буде надалі. Чому? Тому що не складно зрозуміти, якщо не цінують життя військового, вони закінчуються. Потім, що починається? Їх починають шукати, тобто починають красти, да, людей. Тобто тих, яким було насрати на всіх остальних, було насрати, бо не цінували життя військового, розумієте? Їм було насрати. А потім починали їх ловити, розумієте? Тобто викрадати людей. І я казав, що безвісті зниклі не можуть існувати, і що це саме навмисно робиться. Да? Я про це все розповідав. Все, що буде, я про це, от все, що я розповів, да, воно все збулося. От все повністю збулося, розумієте? І тому те, що я зараз кажу, воно так і збудеться. Ще раз повторю, якщо рабам, І недієздатним не здійде, що вони, ще раз повторюю, повинні зрозуміти, що вони живуть в уявному світі, і потрібно, звертаю увагу, що таке християнська віра? Це уявний світ, не справжній світ. Зрозумієте ви нарешті, штучно створений. А я вам пропоную жити в реальному світі, який не штучно створений. Будь ласка, вода є, вона жива, ви купаєтесь, ви її п'єте. Ось, вам це не штучно, це реальний світ. Ви сонце бачите, воно реальне, реальне. Ви зрозуміли? А все, що пов'язано, оця віра брехлива, єврейська, християнська віра, іудаїзм цей, потім мусульманська ця віра, все це є брехня, його нічого не існує в реальності. Розумієте, все це євреями штучно зроблено. І коли люди от проснуться, повернуться до рідновір'я, до віри у навколишнє середовище, те, що є реальним, от тоді буде і добро на землі, розумієте, і буде все добре. Зрозуміли? Лише після цього, до цього нічого не буде доброго. Це я вам кажу, як воно є. Зрозуміли? І то, якщо в цьому випадку, ще раз повторюю, люди, їм дійде про те, що я розповідаю. І я дуже прошу, от, будь ласка, розповідайте своїм близьким, розповідайте рідним, можливо, одразу вони будуть чинити спротив, але може їм поступово дійде, зрозуміли? Чому? Тому що, кстати, доєднуйтесь до цієї групи, також людей в мене питають, а що ж робити, де ж об'єднуватись? Ну от, будь ласка, доєднуйтесь. От. Ця група «Деокупація Республіки Української Нації», все з великої букви написано. До мене в підписники на сторінку доєднуйтесь, будь ласка. От. Бачите? Ось ця група. На сторінку, я думаю, що ви всі знаєте, от сторінка от моя. Ну, хто захоче, той побачить. От я зараз в ефірі, бачите, от. От моя сторінка. Не складно, да? Побачити, я думаю, знайти не складно, думаю, що за посиланням вже точно можна знайти. Зрозуміли, тому що я знаю, що люди кажуть, що навіть шукають мене, ну, в Фейсбуці, і вони просто навіть, ну, не можуть навіть зайти до мене на сторінку. Зрозуміли? Але я показую, я ж кажу, якщо ви точно будете вбивати, я думаю, що вам її покаже. Все, до побачення.